Привіт! Я вже подивився 28 років потому, тож сьогодні поговоримо без спойлерів, по можливості, звичайно, про сам фільм та про всю трилогію загалом.
День страшного суду настав. Настав славетний день. Діти мої! Так! Так!
Перший фільм з трилогії «28 днів потому» вийшов у далекому 2002 році. Режисером став Денні Бойл, у якого на той час за плечами був успішний фільм «На голці» 96-го року з Юен Макгрегором та неоднозначний «Пляж» з Леонардо Ді Капріо, про який ми робили епізод у подкасті «Татова касета». Я залишу підказку для перегляду. Завітайте туди та послухайте. А сценаристом виступив Алекс Гарленд. На той момент він писав лише романи. Пізніше він почав писати сценарій та й режисерувати. У нього багато проєктів, але в більшості знайомий він для публіки за «Екс Махіна», «Повстання штатів» та недавно у нього вийшов фільм «Бойові дії». Тут я хочу порекомендувати це для тих, хто любить «Падіння чорного ястреба», Generation Kill та схожі воєнні драми максимальним реалізмом. Вам точно зайде. Тож творці черпали натхнення з фільмів про зомбі 70-х років, з творчості Джеймса Балларда та Джона Віндема. Ідея фільму полягала у створенні реалістичного та напруженого фільму про виживання в умовах апокаліпсису. В головній ролі зіграв Кілліан Мерфі, який у 24-му році отримав Оскар за роль в Оппенгеймері. Прошу поставити лайк та підписатись на канал. Ми тут з дружиною розповідаємо про серіали та фільми. Та давайте обговоримо ваші враження від фільму у коментарях. Дія фільму розгортається в наші дні у Великій Британії, ураженою пандемією високозаразного вірусу, що перетворює людей у шалених вбивць. Сюжет побудований навколо спроб четвірки людей, які вижили, врятуватися. Цікавий факт: фільм знімали в Лондоні та інших локаціях у Великій Британії, використовуючи реальні вулиці та будівлі. Фільм вийшов 1 листопада 2002 року та отримав позитивні оцінки від критиків та глядачів. При бюджеті 8 мільйонів картина змогла зібрати 82, що зробило її одною з найприбутковіших фільмів жахів 2002 року. Критики позитивно оцінюють режисуру Бойла, акторську гру, операторську роботу, атмосферу та саундтрек. Великий вплив зроблений на введення концепції швидких або скажених зомбі, повторених після нього в ряді прямо не пов'язаних з 28 днів потому фільмах і комп'ютерних іграх. Сам Бойл оцінив свій фільм в тому числі як данину зомбі-жанру, якому він і інші творці фільму якоюсь мірою надали нового дихання. Фільм «20 днів потому» вплинув на фільми жахів і йому приписують початок відродження жанру зомбі разом з франшизою Resident Evil. Наприклад, на ремейк «Світанку мерців» 2004 року вплинув «20 днів потому». Під час пандемії COVID-19 зображення національного локдауну в Великій Британії та розпорядження залишатися вдома в інших країнах порівняли з початковими кадрами «20 днів потому». У 2007 році відбулася прем'єра другої частини під назвою «28 тижнів потому». На цей раз Денні Бойл пересів з крісла режисера на продюсерський. Режисером та одним із сценаристів став Хуан Карлос Френазділо. Як я вас розумію, скоріш за все, як і мені, це нічого не говорить. 28 тижнів потому розповідає про події, що відбуваються через півроку після спалаху смертельного вірусу. Дія розгортається у Лондоні, де група людей намагається вижити у зоні, відновленій військовими, що надає нові можливості для розвитку сюжету. Фільм представляє нових героїв та їхні історії виживання в умовах, що значно змінились після першого спалаху. Фільм отримав позитивні відгуки за режисуру, акторську гру, операторську роботу та атмосферу, хоча й дещо відрізняється від першого фільму, зокрема за концепцію швидких зомбі. А от з продовженням було набагато важче. Історія третього фільму франшизи тягнеться ще 2007 року, коли студія Fox Atomic заявила, що його майбутнє залежить від успіху 28 тижнів потому. Попри те, що ще тоді Денні Бойл підтвердив наявність ідеї для продовження, проєкт почав застрягати в нескінченних затримках. У 2010 році через суперечки щодо прав на екранізацію його відклали на невизначений термін. У наступні роки то Бойл, то Гарленд по черзі давали обмежені надії, що робота над фільмом триває, однак конкретних зрушень не було. Сам Гарленд у 2015-му визнав, що стрічка потрапила у виробниче пекло. Хоча закулісні обговорення не припинялись. І лише у 2024 році, після майже двох десятиліть невизначеності, було офіційне оголошення про початок розробки третьої частини під назвою «28 років потому», яка відкриває нову трилогію сиквелів. У квітні 2024 року Айрон Тейлор Джонсон, Джоді Комер, Рейф Файнс та Джейк О'Кеннелл приєдналися до акторського складу, а Мерфі затвердили на роль Джима. Проте у січні 25-го року продюсером фільму Ендрю Макдональд повідомив, що Кілліан Мерфі не з'явиться у фільмі, хоча залишається виконавчим продюсером. Друзі, на момент виходу цього відео збір, який влаштувала наша студія подкастів «Стоп знято», ще триває. Нагадаю, на що ми збираємо. Ми збираємо для створення реабілітаційного центру допомоги жінкам-військовослужбовцям, яких вдалося повернути з російського полону, що постраждали від сексуального насильства, пов'язаного з війною. Як розумієте, це дуже важливий збір. Якщо ваш донат буде від 20 гривень, ви вже учасник розіграшу, який ми робимо для донаторів на цей збір. Я залишу QR-код, або якщо вам це не зручно, в описі буде посилання на баночку. Якщо це будете робити не з карти Монобанку, а з інших банків, то залишайте контактні дані, щоб ми змогли з вами зв'язатись, коли проведемо розіграш і якщо ви щось виграєте. Величезне вам дякую, що ви доєднуєтесь до цієї ініціативи.
А все, повертаємось до огляду. Синопсис такий: через 28 років після того, як вірус вирвався з медичної дослідницької лабораторії, ті, хто вижив, знайшли спосіб існувати серед інфікованих. Одна група живе на маленькому острові, з'єднаному з материком єдиною добре захищеною дамбою. Коли батько з сином залишають острів і вирушають на місію в темне серце материка, вони відкривають для себе таємниці, чудеса і жахи зовнішнього світу. Хочу одразу наголосити, що я не є фанатом жахів, мені їх в житті вистачає. І третя частина не є жахастиком. Так, тут є сеттинг постапокаліпсису, мерзенні зомбаки, але це лише декорації для історії, яку нам розповідають. На мій погляд, фільм працює, тому що тут все зроблено як у відеогрі. Зараз поясню, є світ фільму, і нам, глядачам, пояснюють, як все тут працює, які правила гри, які вороги, які рівні цих ворогів. Ці лише повзають, ці бігають, а від цих краще бігти самому. І на це відводять майже пів фільму. І мені, як глядачу, який не дуже пам'ятає, про що там були перші дві частини, це дуже допомагає розуміти, чого очікувати. Насправді третя частина не про виживання, а про дорослішання, про те, що наші батьки не ідеальні, ми когось обов'язково втратимо, та про те, що не все в наших силах. Дуже не хочу спойлерити, тому на цьому закінчу свою думку про фільм. Ну раз вже ви додивились до цього моменту, значить, вам сподобалось. З вас підписка на канал та лайк не забудьте поставити. Ви сильно допоможете просуванню і відео, і каналу. Від нашої родини величезне дякую. Побачимось в нових оглядах.